Доброго дня, малята! Сьогодні у нас буде дуже цікаве заняття. До нас у гості прийде. А хто ви зараз пода- подивитесь? Доброго дня, малята! Я вас радий дуже бачити. Подивіться, що я вам приніс. Боже, зайчику, а що це? Це я вам приніс в корзинці дуже цікаве щось. А що ви повинні відгадати загадку? Послухайте уважно, я вам зараз розкажу. Золотистий і корисний, вітамінний, хоча різкий. Гіркий смак має, коли чистим сльози проливаємо. Ой, зайчику, а що ти таке приніс, що я не можу навіть відгадати? Діти, а ви зрозуміли, про що йде мова? Так, подивіться, це цибулька. Цибульку нам приніс зайчик. Давайте разом з вами розглянемо її. Малята, скажіть, будь ласка, це фрукт це о- чи овоч? Так, це овоч. А скажіть, якого кольору цибулька? Вона жовта. А скажіть, яку форму нагадує цибулька, геометричну форму? Так, вона схожа на кульку. Ми можемо її отак покачати. Зайчику, допоможи мені. Отак можна покачати. А ще скажіть, малята, цибулька це плоскосна фігура чи об'ємна? Так, вона об'ємна, б- тому що коли ми отак покладемо її до ручок, ми не можемо з'єднати наші долоньки. Вона об'ємна. Дітки, а ще зверніть увагу, що є у цибульки. Ви бачите, маленький зелений такий пірічко виглядає зверху, а знизу маленькі корінці. І ще я вам хочу сказати, що цибулька, вона дуже корисна, тому що в ній дуже багато вітамінів. І взимку в організмі вже мало вітамінів, повинні ми всі їсти цибульку.
А зараз, малята, я вам розкажу одну цікаву історію. Послухайте, зайчику, ти теж послухай, добре? Ось така гарна дівчинка-цибулька. Я її посадила в себе вдома, поставила у стаканчик із водою. Зайчику, допоможи ось. Тут є водичка, і вона мені стояла отут в стаканчику з водою. Ось вона росла, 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 і в неї зверху виросли такі гарні пірячки. Вона була дуже щаслива, коли себе побачила. А проходить деякий час, і вона почала сумувати, тому що її подружки залишилися у корзинці. І вона дуже сумувала за ними. Цибульки, які залишилися в корзинці, дивились на свою подружку і бачили, яка вона гарна, які в неї зелененькі виросли пірячки. Цибулька така зелена виросла. І вони теж хотіли, щоб в них виросли отакі гарні пір'ячка зелені. Діти, давайте допоможемо об'єднатись подружкам. Так? А для цього нам потрібно їх разом посадити. Подивіться, що я приготувала. У нас є ось такий гарний горщик, в якому знаходиться земля. Нам потрібно ось така лопатка, водичка, велички, серветочка. І ми зараз будемо з вами саджати цибульку. Беремо, робимо ямку. Дітки, зверніть увагу. У неї верхній хвостик буде рости вверх. А це корінці. Ми вставляємо цибульку ось так і пригортаємо, щоб зверху залишилось тільки кінчик цибульки. Так, це ми покладемо, беремо ще. Тепер вони будуть всі разом. Так, і основну цибульку ми так велику, щоб вона виглядала, вони будуть усі разом. Ось ми малятка посадили. Тепер обов'язково потрібно їх поливати, щоб земелька була волога. Усі рослини дуже люблять водичку, світло, сонечко.
А іще ми, малята, проведемо експеримент. Ось цю цибульку ми з вами поставимо в стаканчики з водою. І будемо спостерігати, як в неї будуть виростати корінці, і відсіль буде рости зелене пір'ячко. Як в землі цибулька може рости, також може і в водичці. Ми її просто поставимо в стаканчик, і через деякий час ми побачимо, як ростуть корінці. Ми будемо з вами це спостерігати. Ти с- побачив, як саджати цибульку? Так. І дітки всі побачили. Малята, через, через деякий час ми з вами продовжимо наше заняття. Тобто ми з вами будемо спостерігати, як росте наш, наша цибулька. А зараз ми її поставимо на підвіконня, щоб у неї було багато світла. І не забувайте поливати свої рослини. До побачення, малята!